Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична. Музика наш класна. Ну оця шаровачена, справжня така музика. Я більш займався не тим, щоб держатися за щось минулому, а нове будувати. Я такі радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь це так супірова. Вообще нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупція, куча і куча. Я перепрошую, але неабзовних людей. Ну реально багато себе як І в Європу. Поприїжджали і думки про українців погані, бо багато себе як вели. Ми Заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам нам, всім і мені в тому числі, треба не плачати. Розвиватися, допомагай. Чи можна там волонтерити і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися а, з приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посилання в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн. Навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно з допомогою цих відео, якихось там підказок в інтернеті чи чат в Юпічі, вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробітне компанії. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну, хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там, тисяч двадцять. Хтось там заробляє і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну, Це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну, Це друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри ви побачите, людям дзвоню, телефоную. А Нічого за це не треба платити. Все. друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається, буде надіятися, і от я вам кажу, давайте молиться. А може реально це ми молиться почали. Помните, я вас закликав, і реально налажується все. Давайте продовжаємо.